Друзі, привіт! Записую це відео для своїх улюблених друзів, зокрема для Юлії і всіх, хто вчить зараз німецьку мову, але, можливо, воно теж стане вам у нагоді, тож користуйтеся. Не претендую на научні звання і знання, а лише власний досвід, як навчитися читати німецькою мовою, як зрозуміти і як вивчити буквосполучення. Бо насправді читати німецькою мовою набагато легше і простіше, ніж англійською мовою, і тим паче, ніж українською і іншими мовами для іноземців. Можу сказати, що вивчивши певні найрозповсюдженіші буквосполучення, ви абсолютно легко, потренувавшися декілька днів, зможете читати слова, можливо, не найважчі, але зможете читати найрозповсюдженіші слова правильно. Буду сьогодні порівнювати зі звуками в українській мові, або, можливо, навіть іноді в російській, бо не можна сказати, що є прям точні-точні ідентичні звуки. Можна сказати лише про те, що якісь звуки нагадують нам щось. Намагатимуся бути логічною, щоб ви зрозуміли певний порядок, да, цих буквосполучень. Почнемо з найрозповсюдженіших буквосполучень. Я поки що без української розкладки, тому буду підглядати, якщо що. Так, поїхали, друзі. Почнемо з вами з найрозповсюдженіших приголосних буквосполучень, які ви можете зустрічати і бачити, які можуть вас приводити у легкий шок спочатку. Три літери разом. СЦХ ми завжди читаємо як український звук Ш. Де б ви не бачили цю букву, це буквосполучення, ви завжди будете його читати як Ш. Наприклад, у таких словах, як Schule або дієслово schauen, дивитися. Ш. Запам'ятайте, три літери СЦХ – це завжди Ш. Якщо у вас знаходяться поруч дві літери ЦХ, то ми читаємо їх як український звук Х або Х м'якенький. А в різних землях по-різному, в деяких він звучить навіть як щ. Наприклад, слово ich, і воно може бути як ich, так і іщ. Це залежить від вимови землі, в якій ви знаходитеся. Може бути твердий і х, але здебільшого це м'який і х або іщ. Це те, що я чула найрозповсюдження. Або, наприклад, слово Besuchen – відвідувати. Де б не стояли ці дві літери, ЦХ, це звук Х. Наступне буквосполучення, яке розповсюджене і лякає багатьох, це чотири літери Т, С, Ц, Х, і ми читаємо їх як український звук Ч. Наприклад, у слові Deutsch, як німецька мова, да, Deutsch, Deutschland, Deutscher, у слові Шевченко також стоїть ці чотири літери. Наступний звук пов'язаний з цими словами, з цими приголосними звуками. Це може бути звук ЦК. Ми читаємо його як К. Іноді він може бути подвоєний К або одинарний звук К. Наприклад, у слові яке, куртка або цукер, цукор. Буквосполучення літер ЦСХ, і ми чуємо в ньому звук С. Наприклад, у слові 6 зекс. Це буде саме цей варіант. Так, дуже цікава літера, яку деякі багато не розуміють, це літера СЦ, і вона читається як подвійна С. Коли ви бачите її в словах, то ми читаємо її як подвійну С. Наприклад, у всім відомому слові heißen називатися heißen, подвійна літера С. Або слово Straße, вулиця, подвійна літера С. Буквосполучення літер СТ і СП, коли вони стоять на початку слова, то ми будемо читати їх як звуки ШТ і ШП. Якщо ви бачите, що на початку слова стоїть літера СТ, ви читаєте її як ШТ. Я зараз не говорю про слова виключення, бо вони теж можливі, але в більшості випадків, да, якщо мені зараз будуть щось там приходити якісь на думку слова виключення, такі прям швидко, що на слуху, я буду вам про це казати. Але здебільшого це шт на початку слова. І всередині також в деяких моментах. Наприклад, знову ж таки, наше слово вулиця Straße.
Або слово стояти stehen. Те саме відбувається із літерами СП. Ми читаємо їх як Ш, П. Наприклад, у слові грати spielen. Або, можливо, багато з вас є клієнтами банку Sparkasse. То також це літера Ш, П. От мені одразу приходить слово Frühstück, завтрак, сніданок, да? І навіть коли стоїть буквосполучення СТ посередині, тому що це поєднання двох слів Früh und Stück, ми читаємо як ШТ у поєднанні двох слів. Так. І тут же поговоримо про літеру С, яка стоїть на початку слова з голосними звуками, вона дає звук З. Наприклад, за, зо, зу, зе, зі. Тобто, якщо ви будете бачити на початку слова літеру С з голосною літерою, то ми читаємо їх як звук З. Ще раз. Де моя за? Угу. За, зо, зу, зе і зі. Наприклад, у словах Samstag, субота, Sonntag, неділя, Supermarkt, супермаркет, See, Sendung, передача, да, якась там по телебаченню. Sie singen, співати. І також ці літери будуть читатися як за, зо, зу, зе, зі, якщо вони стоять між двох голосних. Тобто на початку слова і, наприклад, якщо літера С стоїть між двох голосних. Зараз я подумаю, що вам таке одразу пригадати.
Наприклад, lesen. S стоїть поміж двох голосних ЕЕ, і ми читаємо це слово як lesen. Не lesen, lesen. Тобто, якщо стоїть між двох голосних будь-яких звук С, то тоді теж читається як літера З. Так, наша літера Х всередині слова. Якщо ви маєте літеру Х всередині слова, то вона не дає жодного звуку, ви її не читаєте, вона подовжує попередній голосний звук. Що маємо на увазі? Наприклад, у слові sehen, да, тут два буквосполучення SE, Z і Х, і ми цю Х не читаємо, ми читаємо sehen, подовжено. Або, наприклад, є слово fahren, їхати, да, їздити, то теж Х всередині слова не читається, а попередній голосний звук буде подовжений fahren. Це основні приголосні буквосполучення, про які варто сказати. Я думаю, що да. Можна ще сказати про буквосполучення ПХ, і ми читаємо його як українську літеру Ф, як українську літеру Ф. Наприклад, у слові Physik, фізика, Physik. І цікаво, що буквосполучення 4 літери, це буквосполучення T-ON, і ми читаємо його як цйон. Здебільшого ці буквосполучення стоять у кінці слова. Так, зараз знайду всі українські літери, щоб вам написати це. Угу. Так. Тобто, наприклад, у слові нація. Nation. У англійський варіант це nation, у них інший звук, в німецькій мові це ціон. Дуже розповсюджене зараз слово Okkupation, Nation і так далі. Поїхали до голосних звуків і Зараз поговоримо про них. Найрозповсюдженіші голосні звуки це звуки і буквосполучення літер Е, І. І якщо ви бачите ці дві літери, то ви завжди їх читаєте як ай. Це завжди ай. Я проводжу з дітьми асоціацію зі своїми дорослими учнями про те, що ніби ви вщипнули когось і вам боляче. Да? Ай. Де б не стояло це буквосполучення, це буде ай. Mein, мій, dein, твій, і так далі. Наприклад, у слові один, eins. І дуже часто їх плутають з буквосполученням навпаки і е, але це буквосполучення, яке дає подовжений звук і. Тобто це треба запам'ятати просто е, і це ай, і е це і. Наприклад, у слові viel багато, тобто е цю ми не читаємо viel. Або слово vier чотири. Говорю одно, пишу інше. Тобто це найрозповсюдженіші голосні. Ви їх дуже часто можете зустрічати у словах. I, І, буквосполучення ЕУ, і це ніби наше ой, ой. Наприклад, у слові neun, 9, neun, або оя, ваша, да, щось ой, е, у стоять поруч. Якщо поруч з голосною стоїть літера Х, про це ми вже говорили, да, то ви її Х не читаєте, вона подовжує попередній звук. Наступні цікаві літери, мабуть, також теж цікаві для нас, бо їх немає в українській мові, і вони викликають деякі складнощі, але насправді вони не складні, це умлаути. У нас немає таких звуків, у нас є тільки подібні звуки, да? Але ми про них поговоримо. Якщо ми бачимо літеру А умлаут, то це означає, що ми читаємо її здебільшого як Е. Одну літеру, як ми читаємо її як Е. Е українська. Наприклад, у слові Ärztin, лікарка.
Або Äpfel, яблука у множині. Ви бачите, що два звуки Е, Äpfel, але А умлаут ми читаємо як Е, і Е теж читаємо як Е. Якщо А умлаут стоїть поруч з літерою У, то цей звук передається як український звук Ой. Наприклад, у словах Bäume – дерева, Bäume. Далі беремо звук О-умлаут, і він дуже наближений до звука Ө. Мабуть, в українській мові найкраще це передати звуком м'який знак О. От щось близьке до нього. Ө. А, наприклад, у слові Löwe, лев, Löwe. Або у слові любити mögen. Звук У умлаут, не можна сказати, що це звук Ю, це такий наближений до Ю, але я б сказала, що він між У і Ю, тому його немає в умовах, близьких до нас. Але це такий звук Ю, Ю, між У і Ю. Наприклад, у слові üben – вправлятися, щось робити. Або über, коли ви про щось говорите. Über. Це наші умлаути. Так, дивлюся, що ще такого дуже важливого, прям що. Але мені здається, що це, в принципі, і все. От чесно, з основного. Ну от, окей, зараз ще оці літери, да. Йоти. Якщо на початку слова ви маєте буквосполучення Й і А, Й, О, Й, У, Й, Е, то ми читаємо їх як українські літери Я, Йо, буквосполучення Ю, Є. Тобто це у нас буде як звук або літера Я, це Й, О, Йо, це наближено до Ю, і це наша літера Є. Мгм.
Є. На початку слова, може бути і в інших частинах, але на початку слова 100% здебільшого ми говоримо. Наприклад, слово Jacke, у нас воно вже було, да, куртка, або Jagd, полювання. Йо, наприклад, у слові йогурт. Щось мені здається, я у цьому слові пропустила. Зараз, друзі, бо я теж іноді, враховуючи кількість мов, якими зараз спілкуюся, іноді точно пропустила Г, не все пам'ятаю. Ю. Тут можна взяти слово Junge, хлопчик. Є, наприклад, jeder, кожен. То якщо ви бачите їх усередині слова, вони читаються саме так. Ну, і ще бачу, що можна згадати про буквосполучення І і літера Г в кінці слова, але це такий, він більш, я б сказала, ніби носовий звук. Наприклад, коли ви маєте число 90, 90, і всі по-різному теж його вимовляють. Хтось чітко говорить 90, але він наближений до такого носового звуку 90. Для мене це більш ніж х, 90, 80. В кінці слова вони стоять. І зараз я думаю ще про одний носовий звук. Оцей він. Ми віднесемо його до приголосних звуків. Якраз я про нього і згадала. Це звук НГ. Це носовий звук Н. Він більш як Н, і ви навіть Г майже не промовляєте. Наприклад, у слові singen, singen, singen. Тобто він ніби уходить у вас вглиб. Singen. Ну, дивіться, друзі, можна порахувати 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Ну, майже 30. Майже 30 буквосполучень, але якщо ви їх вивчите, то ви будете абсолютно вільно читати. Що я вам пораджу? Я пораджу, Юлічка, тобі особисто, коли ви просто читаєте якусь літературу, беріть маркери і відмічайте ці буквосполучення, як вони читаються.
Я, мабуть, навіть от зроблю отак, збережу цю картинку для того, щоб, якщо потрібно, можливо, ви її, якщо захочете, роздрукуєте собі і будете дивитися, як вони читаються, ці буквосполучення, можливо, собі відмітите. Друзі, я рада бути корисною, якщо я потрібна, якщо є якісь питання, то можете звертатися. Збережу це відео для вас, користуйтеся, якщо захочете, діліться ним теж. Ну, а якщо воно було корисним, то дайте мені, будь ласка, знати, для мене це теж буде важливо. Вивчайте німецьку, вона класна, я це знаю.